Привіт, мої рідненькі і самі найкращі в світі підписники. Сьогодні відео про фейки чи не фейки. Як народними методами оприділити тільність корови, чи тільна вона, чи не тільна. Я цей експеримент більше проводжу для себе, а вам просто, ну, показую зйомку, тому що я давно хотіла перепровірити. Чому я хочу перепровірити, зараз вам розкажу. У мене шоколадка спарована два місяці назад. Я до місяця жду, якщо корова не зривається до бика, сто відсотків вирогідності, що вона тільна. Ну, от більше у нас варіантів не було, і, ну, і предположення не на цей рахунок, ну, корова завжди була тільна. Тут проходить два місяці. Позавчора, це тринадцятого жовтня, наша Лада загуляла до бика. І, звичайно ж, не парували. Зараз розкажу, чому не парували. Тому, як показала моя практика, навіть не моя практика, а практика е, моїх підписників. Це дуже добре, що у нас з вами є зворотній зв'язок. Ми з вами спілкуємося через коментарі, хтось комусь щось порадить. Я от безмежно рада і вдячна вам за це. Так от, е, був у нас телефонний дзвінок з однієї з підписниць. І вона сказала, що купили коровку. Було вже в коровки, оце не збрешу вам, три чи чотири місяці тільності. <clears throat> Ну, не так і важливо, правда? Важлива сама суть. І коровка зривається до бика. Вони її парують, штучно, звісно. Не вони, а штучник приїжджав, спарував. І через два-три дня коровка абортувалася. Тому що більше всього там нарушився ембріон, оболочка якась нарушилася, ну неважливо. Більш за все ж це був просто гормональний збій, корова тільна, зараз таке, чим далі, тим поширеніше, корова тільна може зірватися до бика. Через що я хочу перепровірити свою корову, бо я з таким не стикалася, ну, от на своїх коровах, звісно. Так як прорехталити, чесно кажучи, я не вмію і не розумію, як. І до трьох місяців я і не полізу туди навіть рехталити, якщо я там і вчитися буду дуже, тому що не можна до трьох місяців лізти рехталити коров, бо є дуже велика загроза викидню. Тому інтернет, Google в поміч, знайшла, і знайшла, і від підписників своїх чула методи народні, як оприділити, тільна корова чи ні.
Виділила я чотири методи. Сьогодні буду тестувати, а ви просто будете дивитися, бо тестую я для себе. Тому що е, думки розділилися за і проти. Одні говорять, це фейк, другі говорять, що не фейк. Тестувати будемо е, тест смужки на вагітність для людей, це на сеч. І три тести буде на молоко. Це спиртом, з йодом і з водою. Ну що, погнали! Вам приємного перегляду. Не забудьте підписатися, щоб не загубити нас. Погнали! Ну ось, купила два тести на вагітність. Фірму не показую, перевернула, щоб не було спорів ніяких. Просто дешевенькі тести на вагітність, без різниці, навіщо платити багато. Сталося відібрати лабораторний матеріал. Так, тестуємо. Перву корову я протестувала, але в мене телефон був у хаті, не хотіла, щоб воно захоложало все. Тому вийшло взяти другий тест із телефоном. Так, будемо очікувати результату. Ну от, будь ласка, одна полоска. І одна полоска на другому тесті. І так, експеримент номер два з водою і з молоком. Значить, молоко тільної корови повинно осідати на дно, молоко нетільної корови повинно розходитися, розчинятися в воді. І так, це в мене молоко сто відсотків тільної корови. Да, воно важке. В корови більше п'яти місяців тільності. Це наша нова коровка, яку ми купляли весною і запліднили. Проблема з яєчниками була. Так, ну поки підождем. Підождем, підождем, зробимо маніпуляцію з другим молоком. З корови, з якої я сумніваюся, чи вона тільна, чи ні.
Щось я поки що різниці не бачу ніякої. Поки що. Це навіть ще важче. Дивіться, які красиві візерунки малює. Щось таке незрозуміле. Ну тут, в принципі, нібито, нібито більшість осіла на дно, але, та ні, осідається. Осідається на дно. Тут взагалі нічого не зрозуміло. Трішки на дно осілось, трішки стоїть. Ну, зараз почекаємо. Хай воно устаткується. Пройшла одна хвилина, нічого не змінилося. Тут трішки в воді розчинилося, більшість осіла на дно. Тут взагалі молоко веде себе незрозумілим чином. Стоїть посередині <laughs> стовпом. Це кіно. Так, добре, будемо переходити до третього експерименту, бо що на тест смужки якась така лінія. Вона то одна смужка, ну така нечітка. І тут, ну, молоко по-другому себе веде. Ну і не осіло на дно, ну і не розчинилося в воді, я б сказала. Так, добре. Експеримент номер три. І так, ріднульки, тут нам потрібен спирт і молоко. Уводимо в, рід, в, різ, в рівних кількостях. Якщо три мілілітри спирту, значить три мілілітри молока. І так далі. п'ять мілілітрів спирту, п'ять мілілітрів молока. Е, в тільної корови повинно звернутися в спиртове молоко, в нетільної не повинно звернутися. Так, набираю спирт. Я по чотири мілілітри буду впускати. Навіщо переводити спирт? Набираю молоко. Так, це в нас тільна корова. Перемішую.
Нічого не звертається. Пробуємо друге молоко. Молоко. Колотим. Молоко звернулося. Значить, хтось із них тільний, а хтось не тільний. Значить, навпаки була інформація, бо перше молоко не звернулося. Ну, перша корова сто процентів тільна. Значить, у тільної корови не звертається. Получається, що в нетільної звертається. І так, три експерименти, я б сказала два один. Два експерименти зовсім нічого не зрозуміло. Один експеримент, різниця, різниця дуже велика. Так, у нас ще є четвертий експеримент. Поїхали. Для цього експерименту нам потрібен йод і молоко. По легенді, коли капаємо йод в молоко нетільної корови, воно просто розпливається по поверхні. Коли капаємо каплю йоду в молоко тільної корови, воно всередині таке повинно шипіти, як закипати, бульботіти. Ох, звичайно, не віриться, як завжди. Ну, я поки сама не перепровірю, не заспокоюсь. Так, у мене така піпеточка. Зараз будемо капати. І так, зіроньки мої, вибачте за мій вигляд. Сьогодні з пів четвертого ранку на ногах, дуже заморена. Зараз десята, десята година вечора. Що я хочу сказати? В принципі, так як я й думала. Фейк на фейкові, розумієте? Надія, надія була. У мене до п'яти процентів було надії, що, можливо, ці фейки будуть правда. Один тест тільки показав відмінність, і то, і то це не факт. Аби вони показали всі відмінність, я, можливо, і повірила. А так, три тести майже ніякої відмінності не показали, тому я вам рекомендую, не забивайте голову. Нічим. Єдине, що хочу порадити вам, Е, Ніколи не рехтальте корову, не перевіряйте, чи вона тільна до трьох місяців тільності. Не можна туди лізти, тому що є велика вирогідність абортування корови. Ну, в принципі, в мене на сьогодні все. Відео коротеньке. Всім доброї години ночі чи дня. Всіх цілую, люблю. Пока-пока.